Можна, Сергій Григорович.
Пане Сергію, власне, що сталося, що можете прокоментувати, яка наразі ситуація?
Близько 15-ї години в місті Хмельницькому по вулиці Тернопільській стався вибух. Попередня була оцінка раніше від служби ДСНС, що це може бути вибух газу, але зараз вона ще не підтверджується, адже різні версії є і в правоохоронних органів, і причин стверджувати, що це саме вибух газу, зараз достовірних, однозначних немає. Як і немає підтвердження зараз іншої версії, адже допоки не буде зроблено розбір завалів, допоки уся необхідна техніка не здійснить цей розбір і не зможуть і правоохоронні, і відповідні служби від Державної служби надзвичайних ситуацій, експерти, техніки дослідити і знайти відповідні причини, сліди і зробити експертні висновки. Поки що з остаточною версією ми не визначаємось. Зазначу, що зараз здійснюється робота з пошуку жінки 73-го року, яка за попередньою інформацією могла перебувати в одному із помешкань. З нею зараз немає зв'язку. Тому як тільки буде доступ і буде проведено весь розбір завалів, буде зроблено відповідний висновок. Окрім того, одна людина отримала поранення, це подряпини від скла, від вибуху, і психологічний стрес отримало також 4 людини. Відповідно, надана була психологічна допомога і госпіталізації вони не потребували. Як ви бачите, розгорнуто і пункти незламності, і Червоний Хрест розгорнув свої намети для того, аби люди могли отримати першочергову необхідну допомогу. Міська рада працює над тим, аби облікувати всіх, хто може потребувати певної допомоги щодо тимчасового відселення на період відповідних робіт аж до завершення ліквідації наслідків цієї надзвичайної події. Тому всі служби працюють на місцях, і ДСНС, і правоохоронні органи, Національна поліція, служба газу. До речі, від служби газу отримали щойно інформацію, що минулого року було проведено відповідні обстеження і було Скажімо так, без нарікань на роботу відповідних газових мереж, скарг якихось за інформацією нашої служби газмереж не надходило. Тому це ще раз підтверджую, що усі версії, усі будь-які варіанти в якості причин цього вибуху розглядаються. Тому буде додаткова інформація, будемо вам повідомляти.